Розкажіть про найстрашнішу зустріч з незнайомою людиною, яка досі викликає у вас мурахи по шкірі. Одного разу вночі до нас з подругою підійшов чоловік біля бару. Він запитав, чи чули ми про вбивство в Нью-Брайтоні. Ми, звісно ж, не чули. Він продовжив пояснювати, що його подругу вбили, а наступного ранку я побачила, що його заарештували за вбивство, за її вбивство. У дві тисячі першому році я була вагітна первістком. Незадовго до від'їзду в пологовий будинок я робила покупки у Велмарті, і я почала помічати одну жінку в кожному проході, яким я йшла. На вигляд їй було близько тридцяти років. Коли я зайшла до дитячого відділу, щоб подивитись на одяг, вона почала ставити мені запитання. Спочатку звичайні, наприклад, про стать дитини, а потім питання почали ставати все дивнішими: чи я одружена, чи є у нас будинок, або хтось з рідні допомагатиме нам після пологів. Я з Мічигану, а жили ми у Флориді. Це було трохи дивно. Я була молода, двадцять років, заміжня, мій чоловік на дійсній військовій службі, але жили ми за межами військової бази в орендованому будинку. Я просто сказала їй, що так, ми схвильовані з цього приводу, попрощалась і побажала їй гарного дня. Потім вона почала ходити за мною, кажучи, що її чоловік вийшов з магазину і вони взагалі можуть допомогти мені віднести продукти додому. І ось тоді я вже дуже занервувала. Я сказала їй, що зі мною все гаразд, дякую, мій чоловік вдома і може мені допомогти. Тоді вона сказала, що у них є велика вантажівка і що вона купить мені велику дитячу колиску. Я ввічливо відмовилась, а вона так наполягала, що ставала агресивною. Запропонувала купити моєму чоловікові гриль, оскільки нам не потрібні були дитячі речі. У цей момент я почала панікувати, бо знала, що з цією жінкою щось не так. Я пішла на касу, і вона теж. Вона розплатилася раніше за мене, і я побачила, як вона вибігла з магазину, і, звичайно ж, вона та її чоловік у машині стояли на тротуарі прямо перед входом. Вони були на побитій старій жовтій вантажівці фургоні. Чоловік опустив вікно і сказав: «Ми були б раді допомогти тобі з цим». Я знову відмовилась і пішла до своєї машини, завантажилася і хвилину спостерігала за ними, а вони не рухались, просто дивились на мене. Як тільки я виїхала, вони теж рушили. Я їхала і плакала близько тридцяти хвилин, переконуючись, що вони відстали, перш ніж мені захотілось в туалет, і треба було терміново їхати додому. Зараз мені сорок чотири, і це був перший і останній випадок, коли я відчула такий рівень страху в своєму житті. Мені було близько десяти років, я поверталась додому з парку зі своєю молодшою сестрою, а вона, будучи впертою молодшою сестрою, казала: Мені не потрібна старша сестра, яка грає зі мною в маму. Вона навмисно йшла на двадцять метрів попереду, щоб ніхто навіть не подумав, що ми були разом. Вона завернула за ріг, і я почула крик, від якого просто холоне кров. Я ніколи в житті не проходила двадцять метрів так швидко. Я завертаю за ріг, а там чоловік, тримаючи мою сестру за горло, тягне її до відчиненого автомобіля, припаркованого неподалік. Коли він побачив, що я наступаю і незрозуміло кричу, чесно кажучи, я вже не знаю, що я там кричала, я була налякана донестями. Він зрозумів, що нас двоє, і кинув її, стрибнув у машину і поїхав геть. У неї ще кілька днів на горлі були синці у вигляді відбитків пальців. Схожий випадок стався з моїм другом, який виїхав на прогулянку на велосипеді з трьома маленькими дітьми. Його чотирирічна донька їхала трохи попереду і піднімалась на невеличкий пагорб. Коли мій друг піднявся на пагорб, він побачив чоловіка, який стягував його доньку з велосипеда, намагаючись забрати її з собою. Тож таке лайно може статися дуже швидко. Я працювала в гастрономі. Підійшов покупець і запитав мою думку про щось там. Я порекомендувала йому все, що він хотів, і була дуже доброзичливою з ним. Напевне. Врешті-решт він подзвонив до магазину того ж вечора і запитав про мене. Інша дівчина, з якою я працювала, навіть не запропонувала мені телефон, просто сказала йому, що я пішла. Слава Богу. Він повернувся наступного дня і почав ставити мені особисті запитання, на які я дуже туманно відповідала. А потім він почав допомагати іншим покупцям. Він йшов, але повертався наступного дня. Мені довелося залучити керівництво для вирішення цієї ситуації. Він стояв як стовп, просто спостерігаючи за мною. Приблизно місяць мене щовечора доводилось проводжати до машини. Я щовечора по дорозі додому дзвонила своєму хлопцеві, який на той час ще не був моїм чоловіком. Я говорила з ним. Я жила в багатоквартирному будинку з іншою колегою, і чоловік якої буквально проводжав мене до моїх дверей. Мені і досі здається, що він іноді спостерігає за мною, хоча це було близько чотирьох років тому. Під час навчання в аспірантурі я працювала у бібліотеці, і один чоловік прийшов до мого відділу з проханням навчити його користуватись старою технікою, яка ще була у нас в наявності. Це було одразу після відкриття одного ранку, і я була єдиною, хто міг навчити його користуватись деякими машинками. Він підходив майже щодня, і якщо я не працювала того дня, він йшов. Він з'ясував мій графік і те, що я працюю, як тільки бібліотека відкривається, в певні дні. Коли я була поруч з ним, у нього завжди виникало багато запитань і труднощів з технікою. Одного ранку, коли я мала бути на роботі, але через зустріч запізнилась приблизно на тридцять хвилин, він виявив замість мене мого великого чоловіка-колегу. А що стало апогеєм? Одного разу він провів ніч, сховавшись у ванній кімнаті бібліотеки. Він не виходив звідти всю ніч, щоб не спрацювали датчики руху. Ми викликали поліцію, і коли я приїхала, його вели до поліцейської машини. Зрозуміло, що йому заборонили коли-небудь знову заходити до бібліотеки.
Я також більше не працювала сама. Під сама я маю на увазі саму себе у своїй секції, на своєму поверсі, оскільки це була величезна бібліотека. Я завжди працювала з колегою-чоловіком і ще одним адміністратором, коли були вільні місця. Мені було сімнадцять років, я був у Нью-Йорку. Я вийшов з готелю, щоб купити круасанів біля Таймс-сквер. Я вже досить добре знав Нью-Йорк, тож для мене це була нормальна така прогулянка містом. Коли я йшов, я навіть не помітив, що за мною хтось стежить, аж поки поліцейський не почав швидко наближатись до мене з правого боку, і саме в той момент, коли той, хто мене переслідував, збирався схопити мене. Поліцейський буквально схопив злочинця за руку. У мене відмовило мову, і я просто продовжував йти, дозволяючи поліцейському зробити свою роботу. Коли я жив в орендованій квартирі на західній стороні Альбукерки багато місяців тому, в мої двері постукав переписчик населення. Ну добре, подумав я, хтось же повинен це робити. Він запитав мене, скільки людей живе в будинку, як довго я там живу і багато інших питань. Потім він попросив мій номер соціального страхування, а також номер моєї дружини. І ні, я не даю свій номер нікому, окрім чувакам з податкової. Він же сказав, це закон, ви повинні надати мені його. Я сказав, ні, абсолютно не маю, а тепер, будь ласка, йдіть. Він пригрозив повернутися завтра. Ну, звичайно ж, він з'являється наступного дня, стукає в мої двері і кричить ззовні. Я знаю, що ти вдома, я знаю, що ти там, я повернусь ще завтра. Він повернувся і на третій день, стукає в двері, а я кричу через них, що я зараз викличу поліцію, довбаний психопат. Поліція з'явилась через п'ятнадцять хвилин, а він все ще стояв там зі своїм блокнотом. Поліція забирає його посвідчення, щось говорить по рації і повертається через десять хвилин. Сер, але у нас немає жодних записів про те, що ви працюєте над місцевим переписом населення. Вам потрібно звільнити приміщення. Це був дуже дивний досвід. Не те, щоб у мене мороз по шкірі побіг, але було досить моторошно. Я виходив з клубу зі своїм другом, і ми зіштовхнулись з двома дуже п'яними молодими жінками. Вони були настільки п'яні, що одна з них постійно повторювала: «Де мій телефон? Я загубила свій телефон», поки не зрозуміла, що він наполовину застряг у її кофтинці. Вони почали розмовляти з нами, і я вирішив переконатися, що вони дістануться додому в безпеці. Вони не хотіли платити за Uber і хотіли йти додому пішки, незважаючи на те, що й ходити вони не могли. Я наполягав, щоб вони замовили його, і зробив це для них. Також я вирішив зачекати, щоб потім замовити свій Uber, і вони буквально були надзвичайно вразливими, можливо, їм нещодавно виповнилось вісімнадцять. І поки я чекав, до нас підійшов дуже дивний чувак з дивним поглядом. Він запитує, чи не хочемо ми піти на афтепаті, і каже, що його Uber вже під'їжджає. Я вічливо відмовляюсь за всіх нас, а він залишається стояти. Роздивляється дівчат і дивлячись у бік входу клубу. Потім під'їжджає його Uber, хоча це був не Uber, мікроавтобус з розсувними дверима. Він відчиняє двері і нічого не каже водієві, пропонує знову нам проїхати на вечірку.
Чекає певний час і розуміє, що ми не сядемо до нього, закриває двері типу Убера, нічого не кажучи водієві, і Убер від'їжджає. Потім він повертається до клубу. Він був у клубі тієї ночі і, ймовірно, пішов за жінками, але, на жаль, для нього вони заговорили зі мною. Був один чоловік, який приходив і кричав на нас у парку, бо ми були занадто голосні. Ми часто відповідали йому нахабством, і він, врешті-решт, почав наводити на нас пневматичну рушницю. Як діти, ми думали, що це смішно і вважали, що він просто лякає, а згодом він вбив свою дружину, розбивши їй голову молотком. Я дуже запізнююсь, але буду швидше писати, бо конче хочу розказати свою історію. Я, жінка, час від часу люблю випити пива у барі сама, або просто побути на самоті, або, можливо, поспілкуватись з барменом, якщо він у настрої. Іноді я отримую небажану увагу, але зазвичай згадка про мого хлопця змушує людей відступати без проблем. Але одного разу я була в маленькому барі біля мого дому. Якийсь чоловік сів поруч зі мною і почав зі мною розмовляти. Дружелюбні речі, нічого особливого, я навіть не запам'ятала його ім'я. А потім він каже: ти живеш на мою адресу називає і квартира один на розі, правильно? Я жила в квартирному комплексі, і моя квартира справді була номер один на розі. Я ніколи раніше не бачила цього чоловіка, я відчула щось неладне. Ні, відповіла я, вибачте, ви мене з кимось сплутали. Його поведінка змінилась миттєво. Він повернувся до мене з дуже роздратованим виразом обличчя і сказав: ні, я бачу тебе, я завжди тебе бачу, ти живеш там. Його тон був дуже дивним, поєднанням розчарування та образи. Він просто дивився на мене, чекаючи, поки я відповім. Вставте сюди мем, я в небезпеці з Ральфом із Сімпсонів. Я запнулась, відповіла: ні, я не живу там ще раз, заплатила за рахунок і пішла. Я боялася йти додому, тому пішла до подруги, яка дала мені перцевий балончик про всяк випадок, не те, щоб я вміла ним користуватись, але це вже хоча б щось. На щастя, я його більше не бачила. Я майже одразу переїхала з тієї квартири, бо я про це вже думала, але ця ситуація підштовхнула мене. Моя здогадка і надія була в тому, що він живе поруч і просто не вміє спілкуватися, але те, як він сказав «я завжди тебе бачу», досі викликає в мене холод по спині. Привіт усім! Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дуже вас люблю.